Останній день перед Різдвом минув, прийшла зимова ясна ніч, зазорилося. Місяць пишно виплив на небо, посвітити добрим людям та всьому мирові, щоб весело було всім колядувати та Христа прославляти.
Чорноброва, як чашечка й медочку, як барвінок у садочку, там барвінок розстелився, Ісус Христос народився. Цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші беріть. Добрий вечір!
З давніх давен хлопці та дівчата збирались в колядницькі ватаги і обходили з піснями кожен двір на хуторі та кожен будинок в місті. Століття тому Кудрявка була місциною, де шанували українське міське Різдво. В старий Київ з'їжджалися люди з різних містечок і сіл, привозячи з собою автентичні колядки. Сотні радісних і натхненних пісень лунали на цих засніжених вуличках, а з тодішнього казенного винного складу номер 1 продавалися по місту п'янкі напої. Кудрявка зараз переживає етап реновації, але й досі зберігає дух справжнього українського Різдва, яке сьогодні приходить у новому звучанні.
Святая Варвара по лісу ходила, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Ой, добрий вечір, ой, добрий вечір, пан-хазяїну. Вставай з постели, вставай з постели, вимітай двори, вимітай двори, вимітай двори, застелай столи, застелай столи, застелай столи, Килимами буде до тебе, буде до тебе аж троє гостей, аж троє гостей, аж троє гостей, троє радостей.
Тонка та щука риба заспівали для вас колядку з Полтавщини «Ой, добрий вечір, пан-хазяїну», з таким добре відомим для всіх мотивом. Традиційно українці колядували в ніч на Різдво.
А щедрувати починали на Новий рік. Наступну пісню ми заспіваємо з Wellboy. Це щедрівка для хлопця, щоб побажати йому гарної вдачі та щоб знайшов собі пару.
Із-за гаю зеленого вибігає сірий коник, ніхто його не споймає, а споймає пан Миколка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й поїде за гіроньку, по дівоньку, дай привезе батьку слугу, матці другу, собі жену молоду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А для ЮЮ ми вибрали колядку нашого хазяїна. В українській традиції були не лише пісні про створення світу, про народження Бога, а також були адресні для родини, до якої прийшли колядувати, і співали на кожного члена родини, щоб повіншувати їх. І саме ця пісня про господаря і про господиню, їх величають, їх порівнюють із місяцем, зіркою і бажають їм доброї долі і щастя в наступному році.
А в нашого хазяїна і ворота нові. Рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І ворота нові, і стовпи золоті, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І столи ти собі, і скатерті парчові, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами сидять святі з пирами, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі місяць, ой, то ж сам хазяїн, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі зірка, ой, то ж хазяєчка, рай розвився, Рай розвився, Христос народився, сам Господь веселився.
Колядки – це дуже давній жанр, але з приходом християнства архаїчні та біблійні сюжети почали переплітатися між собою. Ми заспіваємо колядку з Полтавщини, а що з вечора, разом з Лілу.
А що з вечора син Божий народився, з півночі небо й землю сотворив. Народився із дівиці Марії, присвятився Пресвятої Богородиці. А на Йордані тихо вода стояла, там пречиста свого сина купала. А купаючи всю ризами сповила, сповивши Василечки вложила. А над тим дитям три янголи дихало, до схід сонця я ж три царі приїхало. А що первий цар миром Божим мирував, а другий цар сином Божим називав. А що другий цар сином Божим називав, а третій цар квіточкою дарував.
А то не квітка, то святоє Рождество, всім світу поміж миру радісно.
Господарі, діждали цих свят, святкуйте здорові! Скільки у хлібі кришечок, скільки на небі зірочок, стільки хай Господь Бог дасть вам щастя, здоров'я, овечок, хліба пашного, діточок много. А ви, коляднички, знімайте шапочки і кажіть: Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
А в пана, посеред двора рай тут розвився Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. Посеред двора світло, світлонька нова, рай тут розвився Христос, Христос народився, а пана сего в домі Його. А в тій світлонці столи, столи стояли, рай тут розвився Христос, Христос народився, а пана сего в домі Його. А на тих столах три коби вина, рай тут розвився Христос, Христос народився, а пана сего в домі Його.
А наші дівчата підготували для вас особливу пісню. Це віншувальна колядка, яка співалась персонально для незаміжніх дівчат, кожну з яких змалку готували до майбутнього шлюбу. Готували придане, розкішну скриню, наповнену подушками, рушниками та сорочками. Тому кожна дівчина чекала особливу колядку, яка могла означити її майбутню долю.
Ой, була, була батечка дочка, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Прийшов до неї батечко її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, славо, дочко, юрви яблучко, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, нерву, нерву, милому держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Прийшла до неї матінка її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, славу, дочко, зірви яблучко, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, нерву, нерву, милому держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Прийшла до неї сестричка її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, славо, сестро, юрви яблучко, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, нерву, нерву, милому держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Прийшов до неї, миленький її, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, урву, урву, для тебе держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре, серденько.
Віншуємо вас з цими святами, з цими святами, многими літами!
А мати казала, виносьте сала!
Виносьте ковбасу, літом коней попасу.
Виносьте книж, бо пущу в хату миш!
Та не ламайте, а по цілому давайте.
Виносьте лихід, бо візьмем хату на лід!
А з льоду на воду, давайте до ходу!
Ой, в полі, в полі вишня стояла, Рождество твоє, вишня стояла. А на той вишні свіча палала, Рождество твоє, свіча палала. А з тої свічі іскорка впала, Рождество твоє, іскорка впала. А з тої іскри озерцо стало, Рождество твоє, озерце стало. А в тім озерці сам Бог купався, Рождество твоє, сам Бог купався. Сам Бог купався, в золото вбрався, Рождество твоє, в золото вбрався. Дай сів на крісла, розложив листа, Рождество твоє, розложив листа. Дай став читати, що людям дати, Рождество твоє, що людям дати. Копу пшениці на паляниці, Рождество твоє, на паляниці. Копу ячменю, ще й грошей жменю, Рождество твоє, ще й грошей жменю.
Ой, грало море — неймовірно архаїчна колядка з міфологічним сюжетом про сотворення світу. У ній відобразилися усі первісні уявлення українців. Тому ми дуже раді, що зараз заколядуємо з Джамалою.
Ой, грало море в неділю рано, дай Боже. Ой, грало море в неділю рано, дай Боже. А серед моря стоїть сосниця, дай Боже. На тій сосниці три голубоньки, дай Боже. Три голубоньки радоньку радять, дай Боже. Радоньку радять, як світ знувати, дай Боже. Що перший голуб в море пірнав, дай Боже. Виніс він з моря золотий камінь, дай Боже. Що другий голуб в море пірнав, дай Боже. Виніс він з моря срібляний камінь, дай Боже. Що третій голуб в море пірнав, дай Боже. Виніс З моря мідяний камінь, дай Боже.
А ми точно знімаємо святкові колядки?